Для гостей, які приїхали до Житомирського музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова, провели екскурсію в меморіальному будинку музею, де народився видатний конструктор. Ті історичні моменти родини Корольових реалістично відобразили працівники меморіального будинку. Сам музей для увічнення пам'яті головного конструктора першої ракетно-космічної техніки Сергія Павловича Корольова було відкрито 1 серпня 1970 року. Такий технічний музей в Україні єдиний.
Це унікальна така установа в нашій Україні, не тільки в Житомирі, в нашій Україні. І завдяки тим ентузіастам, які працюють тут, ми бачимо історію розвитку космонавтики, історію розвитку української космонавтики. Ми бачимо, скільки зроблено інженерами, конструкторами для того, щоб людство оволодівало космосом. Тому що майбутнє – це і 21 століття, і 22 століття буде дуже тісно пов'язано з космосом.
Усі відвідувачі Житомирського музею космонавтики зацікавлено роздивлялись приватну колекцію «Земні символи космічної ери» та історичні експонати, над якими в свій час працював вчений, основоположник практичної космонавтики Сергій Павлович Корольов.
Найцікавіші музеї, скажімо, принаймні в 21 столітті, це технічні музеї. Тому що це вік техніки, вік інформаційного і війн, на жаль, і взагалі вік інформації, і головне знання, головне техніка. І мені здається, що будь-який технічний музей, маленький, великий, космос, підводний, гірський і так далі, це дуже цікаво.
З нагоди 45-ї річниці з дня відкриття музею космонавтики державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» презентувало власну марку із зображенням музею космонавтики, а також пам'ятні конверти із спеціальним штемпелем.
Це художня марка, на якій є чистий купон, і на даному купоні зображений музей космонавтики. Вона унікальна і цінна, тому що саме на ній буде зазначена ця подія.
Під час проведення урочистих заходів в експозиції «Космос» працівникам музею вручили грамоти, подяки та цінні подарунки.